Казочка називається «Чортяча хатка». <laughs> Така назва. Жив собі колись один чоловік. Ну і так, багатенько жив, будинок мав, поле, ну, як хороший господар. І одружився, і взяв собі жінку, та таку хорошу, милу, так її любив, ну, знаєте, як в одне дихають. І живуть собі, і люблять один одного, а від любові діти з'являються. І народилася в них дочка. Це така хороша, мила дівчина. Назвали Софійкою. І вона тако на маму схожа, і все з маличку вона й до роботи звична, мама її всього вчить, і їсти варити, і ткати, і сорочки вишивати, ну все. І живуть щасливо, ну де є щастя в світі, то це в цій родині, кажуть, як в хаті, як у віночку. Та й тако недовгим те щастя було, якось взимку, та вони там десь на базар поїхали, та й їхали через лід, та й саньми, та й провалилися, та й обмокли, та додому добралися, а жінка простила та й занедужала. Та й хворіє, як її не лікували, що нічого не помогло. Та вона так якось там за, як кажуть, тиждень-два, та й померла. Божечки, цей чоловік вдівцем лишився, та з дочкою малою на руках, та так йому гірко, так він за жінкою своєю тужив. Та й час іде, там рік чи два, скільки там минуло, але ж життя йде, треба жити. Ну і чоловіку без жінки не можна, та й хазяйку треба, та й дитина мала недоглянута, він там десь в полі чи що. Та й якось уже... А по сусідству жила вдовичка одна. Та й тако вона оком кинула, що такий багатий чоловік, та сам, та вдівець, та й тако собі задумала так чи так, а женити його на собі, та вже те хазяйство собі до рук прибрати. Там він любить її чи не любить, то вже діло десяте. Та й тако ніби по-сусідськи заходить, коли щось там позичити, там чи солі, чи а коли щось принесе, ось я борщику зварила, та нема кому поїсти, я вам по-сусідськи. Ну, такого в Україні сусіди, то вони дружать між собою, буває навіть ближче як родичі. Сусід, то вже ти від нього <laughs> нікуди. Родич зібрався та поїхав, а сусід нікуди. Та й тако заходить раз через раз, та щось, та так вона і цій дівчині маленькій, то яблучко, то ще щось, ніби так вона її любить. Та вже тако ніби позвикали один до одного, та вже так по-сусідськи, та довше, довше, та вона мало не рік до нього ходила. Та він уже так до неї придивляється, що ніби гарна жіночка, та така чистенька, та господарство, слово за слово, та вона його там все пригощає, то пиріжечки, то я вам допоможу, та ось, донечко, давай поможу тобі хату побілити. Та так він до неї вже ніби звик, а вона вже там слово через слово, та й якось там і в садочок до себе його витягла. Та й таки він настав час, що вона його таки, ніби він і хотів, не хотів, та й не щувся з того, як він її і запросив За жінку собі. Ну, та вона вже така раденька, та я ніби згодна. Та й вже вони і одружилися. Ну, вдівець з вдовицею зійшлася. А він каже, дивіться ж, у мене, щоб ви знали, в мене ж дочка, то я ж її як рідну дитину буду любити. Я ж тако до неї заходиться. А вже як вона вже одружилася з ним, то вже сюди перебралася в хату цю, та вже хазяйство в неї в руках, та всі ті ключі, та все, ото, що може бути. Та й вона вже потрошечки свій норов показує. Так при ньому то не дуже, а він то на роботі десь, то в лісі, то в полі, то з волами на торжище. А вона цю дитину, та й вона ж її не любить, це ж вона їй не рідна, то перед ним показує. А як його нема, цього чоловіка, то вона їй саму, саму роботу тяжку дасть, та й сорочку брудну, а він як прийде, вона каже, от твоя дочка ледача, та робити не хоче, та в брудній сорочці, та не слухає мене. А вона дитина така чемна, та мовчить, батькові не жаліється. Він каже, доня, ну ти ж матір нову слухай, треба ж якось жити. А вона тако мовчить. Вона що її не виробляє, вона батькові думає, ну, ще і так тато не дуже добре йому, а що я буду жалітися, то йому взагалі погано буде. Та й тато любить, та й мовчить, нічого та не розказує йому. Але ця вже і так доїла її, вже довела, поїдом їсть, що просто вже не можна втриматися. Вже й така дівчина ніби доросла, вже а в хаті не можна втриматися. Як батька нема, та вже як не обізве, як не, мало не б'є її. А вона б може б і коли і вдарить, щоб батько не бачив. А ця мовчить, татові не жаліється. А ця ж мачуха бачить, що дитина така чемна, терпляча, та й тако збиткується над нею. Але вже до того вже її замучила, то та каже, таточку, знаєте що, а я хочу десь, віддайте мене в найми. Як то так, рідна дитина, які найми? От як хочете, а я хочу світа побачити, щось там, вона ж не признається. І так батько за те говорить, а ця ж мачуха рада раденька, десь позбутися її, щоб вже самій хазяйкою був, щоб нікому ж те добро, думає, піде в найми, то там і пропаде вже. Ой, то може і правда, нехай хай донечка, я ж її так люблю, як мені не вистачати буде, але хай іде, тако вона примовляє. А батько що батько? Він тако душа щира, та й думає, може і правда, дитина хоче, вона ж йому не розказує про ту біду. Ну добре, каже, донечко, та й десь, ну, як хочеш, то підемо. Та якось вибралися, та й вона вже там одягла, він тут чоботи старенькі, які там були на паличку, та й поведу тебе кудись, пошукаю десь гарного місця, щоб не дуже далеко, щоб до тебе, щоб ти в гості ходила, щоб я в гості ходив, та йдуть. Коли йдуть через ліс, а дивиться батько, а там тако виглядає, ніби будиночок, хатка така, та така гарна стоїть, чистесенька, ніби.
А ну лише, доню, заглянемо, хто там є. Заглянула, а нікого нема в тій хаті. А вона каже, тату, знаєте, вона направді то не хоче ж нікуди йти від батька, любить його. А знаєте, тату, а давайте я тут лишуся. Та як він каже, ти ж в наймі ніби хотів. А отут, бачите, хатка, нікого нема, то я ось отут, я поживу, ось огород розведу ще, а ви до мене в гості прийдете, та й потрошечки, та й воно мені цікаво, я попробую, як то буде. Ну, батько каже, ну ніби ні, але ж ти вже доросла, ну нехай. Залишив, що там їй поїсти, та каже, я до тебе довідаюся. Та йде назад, а вона тут же, давай, в хатці а там хата всередині прибирає, а там такі, як і столи панські, і все прибрано, добре, така велика. Ну, пічку затопила, та й якоїсь кашки зварила, що там в неї було. Коли хтось стукає в двері. Вона бігом відчиняє, а там бабусечка старенька така стоїть, дитиночка, каже, дай мені хлібчика. Вона каже, бабунечка, знаєте що, заходьте, я якраз кашки зварила, разом і поїмо. Та й дістала з печі те, що там було, і собі, і бабусі поділилася, і хлібчиком, і кашкою, що там така цибулинка, шматочок сала, та й разом з нею поїли. Бабуся каже, о, дитина, яка ти добра, послухай, що я тобі скажу. Недобре це місце. Оця хата непроста хата. Ти, я бачу, тут уже і ти звідси не будеш. Ні, каже, нікуди, то бережися, каже, бо до цієї хати вночі приїжджають чорти. І тут гульки і танці влаштовують. Ти вже, каже, не перша, що тут побувала, я на своєму віку вас багато бачила, то ти тільки знай, як підеш з чортами танцювати, то геть чисто пропадеш. От що хоч роби, що хоч вигадуй, але до танцю з ними не йди. І головне тобі дочекатися, поки півень не закукуріка, а тоді вже врятуєшся. Ти, дівчинка розумна, пам'ятай, що я тобі сказала. Десь заховайся і тако не показуйся. Та й бабуся пішла. А ця вже ж боїться, та й думає, десь на горище залізу. Залізла, заховалася там в сіно та й чекає. Коли це приїжджає серед ночі золота карета із баскими кіньми. Відчиняються двері, з тої карети, як полізли паничі, де вони там помістилися? 1, 2, 3, 10, 20, і всі з одної карети. І всі так вбрані, та в шовках, як ото пани вбираються, та якісь в них черевики та такі з золотими там бляшками, та таке, та вбрані, та перуки якісь, та з паличками золотими, та з такими з віялками, та всі в цю хату сунуть, повна хата набилася. А що, кажуть хлопці, а де наші музиканти? А свиснули з тої карети, ще й музиканти повилазили, та з цимбалами, та з трубами, скрипками, та з бубнами. А ну давай же грати, то будемо танцювати, але стривайте, каже.
А хтось в нашій хатці ще ж був, дивіться, тут прибрано, тут сюди до печі, і каша зварена. А ну, хлопці, шукаємо, де тут хто є. Та під лавками, та під ліжками, та нема нікого. А таки хтось був, ану шукаємо ще. Знов шукають, коли гульк, ану на горище. На горище залізли сюди, туди, до сіна, а там вона сидить. О, та й дівчина гарна, ходи, ходи сюди. Під руки її спустили. Ну давай же, дівка, танцювати з нами. А вона згадала, що бабуся каже, та як же я буду танцювати, дивіться, яка я обірвана. Я, каже, без такого, без гарної сорочки я танцювати не піду. Ну, каже найстарший пан, то, каже, ми це тобі знайдемо, а зараз буде тобі сорочка. Ну, хлопці, вони катнулися, шатнулися, побігли з тої хатки, біжать. Кожен несе якусь сорочку та шовкову, та таку, та ткану, та вишиту, та вибирай яку. Що робити? Вона каже, давай буду міряти. Тільки, каже, такого дверниця за пічкою. Та поки ті сорочки міряють, а вони тупають ногами, давай, міряй скоріше, час іде, що ж танцювати треба. О, ось, каже, одна вибрала, каже, оцю сорочку ось. Ну давай же танцювати. Ні, каже, сорочка, що ж в одній сорочці? А мені ж треба ще спідницю гарну. Чортяка, каже, спідницю зараз нанесем. А ну, хлопці, гайда, свиснули, помчали, тягнуть такі спідниці, боже, де вони? Десь якоїсь цариці зняли, чи в якогось купця, які хочеш. І цяцьковані, мальовані, і циганські якісь, і вишиті, і шовкові. А ну вибирай. Вона знов ті спідниці міряє. Що ти будеш міряти? Давай одягай. Нап'яла вже спідницю. Ну, гайда до танцю, музиканти, давай, музиканти, бум-бум, грати, грати. Стійте, стійте, як же я піду? А черевиків в мене же ж немає. А, каже, як же ж ти без черевиків не можеш? Каже, ні, як же я до танцю без черевиків? Ну, гайда. Помчали вони, та й тягнуть чоботи черевики. Та такі, боже, там і з золотом, і з перлами, і з діамантами. Давай вона ті черевики міряти такі, такі, перетакі. А вони ногами тупають, скоріше давай, час іде, танцювати треба. Вже черевики вибрала. Давай танцювати. Ні, каже, ще мені керсеточку треба. А зараза така, скільки ж ти будеш нам кишки сотати. Гайда. Тягнулися, метнулися чортяки паничі, притягли. Там і керсеточки такі сякі, і дорогоцінні, і діамантами. Вже й керсеточки вона міряє. Вже час мина, дивиться, що вже скоро світанок. Давай же танцювати. Каже, як же танцювати, як в мене на голові віночка нема. А зараз ми тобі притягнемо віночок. Побігли, притягли такі якісь з скарбистими віночками із золотом, із діамантами. Давай переміряти. Та таку вдягнула корону, що й на короліві на цариці немає. Та одна, от той віночок, корона, та ціле царство варте. Давай же танцювати. Ні, каже, ще мені стрічечок треба. Вже чорти сердяться, плюються, рогами в стіну б'ються, помчали та притягли їй стрічечок. Та такі сякі вже ти стрічками убралась. Я каже, як же піду танцювати, ще мені пояса гарного треба. Вже й ті пояси притаскали їй теж з діамантами сякі такі, натягнула пояс.
Одягай, переміряла, вже й пояс надягнула. Давай танцювати. Та ні, каже, якщо піду танцювати, в мене гамана немає, гаманця коло того пояса. А щоб ти здорова була, бодай тобі всячина. Давайте ми погнали, тут же під дубом яму викопали, витягають скарб, і звідти гаманець, та й насипали, і вже, щоб ти не казали, вже й того золота насипали, та діамантів, та коштовностей, та перлів. Вже той гаман важить чи не пуд цілий. Прив'язала, давай же ж танцювати. Вона каже, ні, ще мені намиста треба. А щоб тебе, яке там намисто? Катнулися, вже те намисто несуть. А вона, бачить, вже світає, вже трошечки тако. Та й давай те намисто перебирати, та по одній, та по другій намистині. Давай вже! Вдягнула коралі, намисто дорогоцінне, давай танцювати. Ні, каже, ще мені жупана треба шовку. А що б тобі катнули, несуть того жупана, вже ті притягли жупана, а тут і півень. Кукуріку! Ей, як шатнулися ті паничі, та в ту карету всі посипалися, і музиканти за ними і здиміли. Стоїть вона серед того всього багатства, та вбрана, як цариця, та золота, та діамантів, та гаман на ній такий, та вже <laughs> взяла в руки там паличку золоту собі вибрала, одягнула все, що там вони принесли, набрала ті коштовності та цілу торбу, та йде додому. Та йде. Позбігалися люди, дивляться, боже, що це за королівна до нас іде? Коли дивляться, це дочка йде до батька. Та позбігалися, та всі вже дивуються. А він каже, доню, де ти? А так, каже, оце так я от там, де залишили, то в тих наймах і заробила. Ну, вже, каже батько, тепер ти мене чиста цариця, вже тебе і заміж можна віддавати, то я вже спокійний буду, ти сама хазяйкою будеш. А жінка його ця як побачила, та каже, як так? То ти такі найми для дочки знайшов, що вона царицею стала. А ну, каже, веди мене туди. Ні, я ще більше зароблю, вона мале дурне, а я таке. Добре, каже чоловік, як хочеш, давай збирайся. Вона собі набрала там поїсти, попити, веди мене. Та він же знає, куди вести, та й веде до тої хатинки. Ось, каже жінка, давай завтра тоді чекаю тебе, чи зайду за тобою, як воно має бути. Іди, каже, я справлюся тут. Заходить в ту хатку, та нічого там не робила, сіла собі, добула поїсти та їсть. Там і м'ясо вона собі взяла, і сала доброго, та й хліба напекла, та й вино, та їсть. Коли це хтось стукає у двері, а відчиняє, на порозі бабуська стоїть. Доцю, каже, дай мені хлібчика. <laughs> Ха-ха, каже, хлібчика. Мені самій мало, дивися. Ходить жебрачка. А ну геть звідси, щоб я те не бачила. Добре, каже бабуся, ти сама захотіла, та й пішла. А ця сидить, наїлася, напилася та вклалася спати. Коли це стукотить, гремотить, під'їжджає під вікно золота карета. А звідти як посипалися паничі, та й всі в цю хату набивалися, і музикантів з собою тягнуть. О, кажуть, а у нас тут якраз і танцюристка є. А ну, пані слічна, давай з нами танцювати. А вона й радесенько зуби щирить. Музиканти як вдарили польку та краков'як, от-та-та-та. Та й давай же кожен панич з нею, та кружляє, кружляє, танцює. Та й всю ніч танцювали, танцювали, а під ранок півень.
Ку! Та вони здиміли з тою каретою, з музикантом і її з собою забрали. Чекав, чекав чоловік, прийшов до тої хатки, та нікого нема. Повернувся додому, каже, десь мати ділася, що робити? Тут тільки дочка розказала, що було. Пожурився батько, каже, от так оце, бачиш, чого ж ти мені раніше, доню, не казала? Ну, може, воно й на краще. Будемо з тобою добре жити. Та й посватався до неї, добрий чоловік, хлопець гарний, найкраще на все село, та козак славний. Одружилися та й живуть щасливо. І батько з ними життю радіє, а там вже онуки пішли, і знову родина щастя отримала. Ото вам казочка, а мені бублички-в'язочка. З цим же лишайтеся здорові.